Комарно півтисячі жителів залишилися без світла. Ви вийшли на протест. Вчора люди там, доведені, очевидно, до відчаю, перекрили дорогу. Сьогодні стало відомо, що світло людям вімкнули, лише ненадовго, тому що треба вирішити питання. Отже, депутат Комарнівської міської ради Роман Юрга.
Можливо. Слава Україні!
Ми вчора розказували, коли у вас було перекриття. Поки ви до нас вмикалися в етер, ми говорили, розказали про суть. І в мене таке, знаєте, питання. Я просто прочитала сьогодні допис вашого міського голови. Скажіть, будь ласка, а він взагалі чим займається на своїй посаді?
Ну, ніби мій міський голова, наскільки мені відомо, так з інсайдерів, що він сидить в камері, телевізор, дивиться в камери, в нас по Комарні розставлені, дивиться, що люди і куди ходять. Отакі має, не знаю, чим займається, я не бачу його роботи.
Зрозуміло, дивіться,
Сидить в кабінеті, камери розглядає.
цілком очевидно, що ця ситуація, яка склалася у місті з відключенням світла, це не сталося ні вчора, ні позавчора. З якого року ця ситуація триває?
Так. То триває десь з років 2000 року. Ми були колись відомчі будинки, ми належали до Львівтрансгазу. І Львівтрансгаз, я то називаю під столом, віддав нас на місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування добре не розібралося в тому і взяла так, як їм то передали, ті будинки. Вони пообіцяли, що нас віддадуть, наприклад, з електроенергією, передадуть нас на Львівобленерго, що ми мали, кожен мешканець мав, так як всі, наприклад, ви у Львові маєте, чи люди в селах, чи навіть наш сусідній будинок, у нас є сусідній будинок, має прямі відносини з обленерго. І ми так само то хочемо, вимагали. Але при там тих мерах, то так воно, міських головах, я перепрошую, воно так проходило, ніби вони там ту справу залагоджували. А тепер на нинішній день воно сталася така ситуація, яка є. То є результат того управління 30-річного.
Угу. З 2000-х років, скажіть, а у власників цих помешкань у вас немає електричних лічильників?
Так.
Як нараховується вам електроенергія?
Є в нас електричні лічильники, але вони не є старого типу, дискові. Напевно, вони мають похибку, вони, напевно, на провірці ні разу не були. Ну, за моє, скільки я їх бачу, я ще ні разу не знаю, що хтось їх брав на провірку. Ну, вони є старого типу взагалі-то. І старенькі, вони деякі лічильники старші за мене.
Угу. І тобто не оновлювали.
Так. Ми просимо. Я є депутат вже другого скликання, був сьомого, тепер є восьмого скликання. Я вимагаю, все говорю, щоб нас передали на обленерго і зробили нам поквартирний розподіл, то так називається в них там обленерго. І ніхто то не хоче за то братися. І сьогоднішній голова теж не хоче за то братися. Він хоче просто передати нас, щоб ми ну, не заставляє фактично, він нас не може заставити, але вимагає від нас, щоб ми створили ОСББ.
І передали на колективний договір обленерго. І обленерго теж нас буде, ми будемо працювати, якщо ми на таку згоду підемо, ми будемо тоді працювати з ними по одному єдиному лічильнику. Наприклад, в моєму будинку, де я мешкаю, там є 70 квартир. І, наприклад, за 70 квартир хтось буде винний борг, то, наприклад, 65 будуть платити, а 5 не будуть платити. ОСББ буде змушено платити за них. Тобто, а якогось впливу ми не будемо мати, наприклад, щоб, ну, хіба піти з ним битися, з тими, хто буде борги. Але то теж неправильно і не добре так є. А обленерго має на то спосіб, воно би мало кожен прямі відносини, так, наприклад, я не знаю, ви мешкаєте у Львові, маєте, напевно, прямі відносини з обленерго. Як хтось якийсь боржник в вашому під'їзді є, ви навіть не знаєте, хто він такий є, і обленерго з ним напряму сама розбирається.
Звичайно.
Або подає його до суду, саме цивілізований спосіб, і суд дозволяє йому там арештувати якісь рахунки, чи ще щось зробити. А наш голова вимагає, щоб ми то так взяли. Тобто, так як колись їм Львівтрансгаз запхав ті будинки на їхній баланс, так він хоче, щоб ми забрали на ОСББ ті це. А ми так не вимагаємо. Ми просимо, щоб ми взяли будинки, ми маємо вже створене ОСББ. На нинішній день ми маємо один будинок, вже є 70-квартирний створений ОСББ, є зареєстрований, другий на підході, і ще три будинки, там ми збираємо підписи, бо люди багато повиїжджали, там мусять бути власники. І ми вимагаємо, щоб нам передали згідно норм ДБНівських нинішніх норм, будівельних норм. Щоб нам передали на баланс ці будинки.
Угу. Так ви кажете, чекайте, ви кажете, ага, ви кажете, що у вас ОСББ вже якесь існує, так?
Ось така в нас ситуація. Воно зареєструвало, воно має 2 дні.
А, 2 дні. А у рішенні, у цьому рішенні йдеться, вам дали 2 тижні, щоб створити ОСББ.
Ну, воно є.
Ну, я не знаю.
Нам ніхто нічого не давав, просто. Я перепрошую. Нічого нам, то голова собі так 2 тижні, чи там з ОСББ, то є внутрішні проблеми будинку, а не зовнішні. А голова нам хоче запхати трансформатор, каналізаційні системи, які проходять про нас будинок. Він каже, то все є ваше, ви ним користуєтеся. Ми створимо ОСББ, але ми будемо відповідати за внутрішній стан будинку. Розумієте? А електрообладнання, трансформаторна підстанція, вона повинна бути спеціалістів і обленерго. І так закон каже. І ОСББ має право вибору колективний договір чи квартирний договір. Ми вимагаємо, щоб нам Комарно-сервіс на чолі з головою міської ради, там і міська рада передала будинки, поквартирний зробила розподіл. От так ми хочемо таку. Так не то, що ми хочемо, так закон нам дозволяє. І ми на даний момент та справа в суді є.
Та як всі люди живуть. Я просто, ну, я просто Ну, тобто ви дивіться, до чого вас схиляють?
Так.
Щось ніби створити. Ви купляєте за свої кошти трансформаторну станцію. Ви ж її не зможете обслуговувати, ви ж її все рівно будете передавати на баланс.
Не виключно, так.
Тобто ви маєте скинутися купити. Я навіть не уявляю, в яких це розмірах кошти, скільки це коштує. І передати тому ж таки обленерго, так?
Ну, щось таке, або самі отримати якусь підписати з кимось договором, з якимись електриками, які мають допуск до таких трансформацій лінії, отримати або отримати електрика.
Я цирк на дроті.
Ну, щось в такому стані, та. Ну, справа в тому, що голові то вже не інтересно буде, як ми то будемо робити. Його задача спихнути, щоб комарно сервіс, дивіться, бо комарно сервіс за рахунок того, що в нас не є старі лічильники, ніхто ніколи туди не дивився. Можливо, хтось і підкраджує світло, я не можу сказати, нікого не злапано, але люди мають всі лічильники, всі платять. 95% у нас будинки платять. Розумієте, 800 тисяч боргу, 800 тисяч боргу, то не є борг за один місяць. У мене таке склалося враження, що не платили з березня місяця. До речі, є по тій справі суд, в господарському суді є справа, і вона на сьогоднішній день є активна.
Угу.
В суді, я от сьогодні не <clears throat> зайшов справи по судах, подивився, в суді є та заборгованість, висить на сьогоднішній день 690 тисяч, а вчора енергетики показали 800 тисяч. Вони приїхали взагалі з ніяких повноважень, ніяких зобов'язань немає. Ну, невідомо на основі чого вони, не рішення суду, не знаю, на чому вони базувалися, того, що вони приїхали включати. І в них є записано, що у нас борг 800. Можливо, на той день 800, але рішення суду, в суді цифра є 6900. І я наскільки знаю, що йде суд, судова справа, невідомо, може суд скасує той борг. Йде судова справа, вони взагалі не мають пхатися до тої справи і казати обвинувачу, що якісь борги. Але вони приїхали, запломбували, а потім чомусь вночі 10-й годині нас розпломбували. Не знаю.
В 10-й вечора вже після вашої акції протесту, так?
Такі рішення внесли. Так, так. Ну, та.
Ага. Ну, бачите, ми не закликаємо до таких акцій, але якщо інших методів немає, так.
Я теж нікого не закликав, але...
Якщо інших методів нема, то включили вам, слухайте, ну якщо той, хто відповідає за господарку міста, не працює, або недостатньо працює, або зовсім не працює, то треба, значить, допомагати переставляти ноги, а як інакше?
Я теж нікого не закликав.
А те, що ми побачили вчора відео і сьогодні демонстрували, то ну, люди дійсно далися до крайніх заходів.
Ви бачили, так, ви бачили, що там ходять, вийшли не люди, які там молоді, такі як я, наприклад, молодші, 50 років, 40 років.
Так, що далі? Бачили.
Там вийшли навіть старі жінці, 70 років жінці, яка має хворі ноги, вийшла з паличкою, теж хоче протестувати, бо не хоче, щоб по ній гідності топталися. Вона платить, саме більше ті люди старші, вони саме відповідальні. Вони до 10 числа хочуть заплатити по комунальні послуги.
Так, пане Романе, що ви далі збираєтесь робити?
Що далі? Ми на даний момент, у нас є суд, зараз теж по нашій справі, по передачі тієї трансформаторної підстанції є суд, суддя призупинила передачу самої трансформаторної підстанції, і ми будемо вимагати, щоб нас передали згідно норм ДБНівських.
Так. Угу.
Тоді.
<clears throat> Дивіться.
Завтра у нас буде перше, можна сказати, засідання.
Так, пане Романе, ви, користуючись нагодою, от ефір Львівської мануфактури новин, ну, можливо, нас моніторить, не знаю, там, Офіс президента, <laughs> ОВА, Максим Козицький. Ви маєте можливість звернутися до влади, щоб вам допомогли або вплинули якось на вашу місцеву владу, заставили їх виконувати свої безпосередні обов'язки.
Ну, я би мав бажання, наприклад, я розумію, що
Ей!
ніби на сьогоднішній день впливу на голову, тобто на місцеву голову ніхто не має впливу, навіть президент його не може звільнити. Може його звільнити, наскільки я знаю, і в тому, ну, компетентні трохи місцеві депутати. Але я би порадив, що Максим Козицький має вплив на нього, тобто він може йому просто перезвонити і сказати, щоб чоловік вів себе в рамках, так як господар міста. Щоб він не робив. Чому Комарно сервіс заборгувало борг обленерго, навіть не обленерго, а Львів енергозбуту, а мають відповідати люди. Ми є третя особа, ми платимо. Ми платимо. Справа в тому, як ми б не платили, то друга справа, що добре, ми не платимо, ми злочинці, там ми неправильно себе поводимо. Але 90%, я не хочу сказати, що ми 100%. Наприклад, у нас одна людина має борг, там її звинувачують, з нею викрикають. В неї чоловік ЗСУ, вона поїхала за кордоном. Я не знаю, яка в неї ситуація, чому вона не платить. Але я думаю, що міська рада на таку людину може прикрити одне око. Вона не зробила 800 тисяч боргу. Розумієте, а то справа в тому, що 800 тисяч то за електроенергію вони мають борг, а в нас ще є борг за водопостачання, то якби було по водопостачання по нулях, а обленерго. Ну, розумію, з обленерго гроші, які поступають з електропостачання, переходили на водопостачання, перекривали. Вони там і там не перекривають. Розумієте? Ось така у нас ситуація. Я би просив, щоб голова воєнної адміністрації просто, я не кажу, що він має на нього вплив, чи він його може покарати, чи він ще такого нема зараз на сьогодні. Місцеве самоврядування, воно є ніби само себе, коли люди вибрали ту людину, тепер багато кається, але я думаю, що якби пан Максим передзвонив до нього, то б якийсь результат був набагато швидше.
Ні, ну дивіться, є управління, є відділи, і все рівно є вплив в ту ситуацію, якщо є така виникає, а місцеве самоврядування не може, то, звичайно, треба в режимі.
Є. Треба, але вони нам дають такі відписки, що ніби ви знаєте, ви собі там, у вас є депутатський корпус, звертайтеся до депутатського корпусу, ще щось, ще щось, ніби рішайте свої проблеми, так якби можна сказати, самі.
Угу. А ви як, так, а ви як круглі сироти при живих батьках?
Такі ніби в такому дусі відписка. Ну, щось трохи так, трохи не так. Трохи ми даємо супротив, і нам трохи виходить, трохи зі скандалами, трохи стресами такими, бо, наприклад, як не як, такі, знаєте, стреси тут для нас є, ми перший раз таки вийшли, але ми не здаємося на даний момент. Ми готові, щоб нам хто не говорив, ми готові на ОСББ, але ми хочемо, щоб нам цивілізовано передали не металолом, а нормальне електрообладнання.
Передайте нас на обленерго і нема проблем.
Так,
І ми забудемо до вас дорогу.
пане Романе, я вам дуже дякую за це роз'яснення. Ну, звичайно, якось воно так, знаєте, з ваших слів і з того, що ви нам сказали нові факти, виглядає як повна дичина. І тим більше, що ця ситуація триває вже такий тривалий час.
Знущання, я б сказала.
Так, <laughs> виборів, що порадити?
Так, то є знущання.
Виборів ще не скоро нам під час війни не будемо робити. Ну, так, мають...
Ну, депутати можуть, 18 депутат може зробити голові міської ради недовіру, а потім повноваження, позбавлення повноважень. То є записано
Якщо до цього дійде, ми, звичайно, цю ситуацію вашу будемо точно відстежувати.
в законі.
Це цікаво. Так. По-перше, цікаво, як така проблема виникла, і цікаво, як ви будете з нею виходити, тому давайте будемо на зв'язку.
Добре, дякую. Я дуже радий.
Будемо інформаційно цю проблему підсвічувати, допомагати вам.
Будь ласка, дякую, дякую за допомогу.
Дякую.
Дякуємо вам, що ви включились.
Дякуємо. Дякуємо. Так, депутат Комарнівський.
Будьте здорові.
Так, спокійного вечора. Депутат Комарнівської міської ради Юрга Роман, який розказав історію, чому півтисячі жителів Комарно залишилися без світла, хто в цьому винен і скільки часу триває ця